І всім алоха, мальчики і девочки, ми зараз на Євгехокрафті. Сьогодні ми будемо строїти е, аеропорт. Да, по- попробуємо построїти якийсь маленький аеропорт. Так, і це все треба робити на кам'яних плитах. Камінь. Так. Біом. Да мені якось пофіг. Так, зльотний полос ми будемо робити з цього. Також нам треба. І якийсь маленький літак зробимо. Так, маленький літачок все-таки зробимо. Так, білі блоки. Нам нужны білі блоки. Вот. Вот тут буде зльот. Зльот зробимо маленький. Так, щоб п'ять блоків було. І ставимо полоси. А, більше похоже на дорожній, но якось все рівно. Потім ще треба буде. Оп! Отаке. І тепер робимо маленький літачок. Маленький літачок будемо робити отак. Беремо це, це. Ставимо тако, ставимо тако. Так, давайте трошки відсунемося от сюди. Угу. Так, так. Добре. Тепер беремо желізні блоки. І строїмо маленький літачок. Надіюсь, успіємо. Надіємося, успіємо зробити маленький літачок. Щоб це не похоже було на машину. Угу, вже похоже. Я це вже відчуваю, як це похоже вже на машину. Ах. Надіюсь, хоч, хоч щось получиться у нас. Ну ладно, зробимо у нас макс крил якийсь.
Щоб не було персонально. І два. Тепер беремо ці камені плити. Робимо тако. Це для керування. Всім всім. Ділом робиться отакі спеціальні штучки. Так, беремо ще отакі стекла. Робимо кабін пілота. Так. Так, тут розмах крил, як я бачу, ми не зробимо нормально. Тому я якось зроблю по-своєму. Беремо оце. І так, зразу тако. Це беремо. Давайте ще поставимо тут наковальню. Для маячка. Вхід буде вот тут. Вхід потім вже зробимо. Добре, давайте зробимо спочатку от з цим порядок. Ем... Я тут таку маленьку ідейку придумав. Після це має бути зверху. Оп. Оп. Ні, да. Ні, мені якось все рівно. тридцять секунд, я ще не доробив і аеропорт. Я ще не зробив. Люди. Маліше. А, давайте уберемо щось собака таким. Всім. Я, я не успів. Блін. М, такий маленький аеропортик з таким полосом. Ну, нормально. Не нормально. Такі та чорні блоки. Та є собі інші. Та йде. Шмек похож, ну я ще пробую зробити літак все-таки.
М, Я бачу, в мене літак найкраще тут <laughs> буде. От і- Та не робіть такі, як у мене літак, це просто лучше, що не літак. Фенікс. М, Ну, це може бути і автовокзал, чесно кажучи. Це може бути автовокзал, якби я не знав математики, я би спорив, чи це автовокзал, ав- автовокзал чи інше якесь приміщення. М, Ну, це вже більш-менш похоже. Тут він такий зробив це захід на. Да, це може. Це може бути, це може бути. Так. Диспетчерська, тут взльотна полоса, ладно. Сойдет. Якщо ніхто не поняв, то це диспетчерська така мала би бути, по ідеї. О, хтось теж пробував відтворити літачок. Бачу, я і у нього гірше вийшло, чим у мене. <laughs> Ну ладно, давайте будемо думати оптимістично. І давайте щось подивимось, що тут ще є. Так, літак е, я ставлю. ем, За літак я ставлю ба- великий мінус. Так, і за приміщення я ставлю м, мінус, тому що внутрі нічого немає. А от і мій. Мій чудо. Моє чудо. І хтось ставить мені гарну оценку. Знаєш, таке. Літачок, літачок, літачок. <laughs> Ем, да, пацан не має фантазії вообще. Знаєш, таке літачок. Спасибо. І ми перемогли в этой какой-то непонятной битві. Як я виграю, я вообще не знаю. Ну ладно, давайте зараз будемо прощатися. Е, і всем. Я надеюсь, вам понравится це відео. И подписывайтесь на канал, ставьте лайки, э, рассказывайте, делитесь роликом с своими друзьями, щоб я развивался мой канал. И всем удачи, и всем пока-пока-пока. Подивіться, які в мене такі рыцари, рыцари, рыцари. Рыцарь вас всіх уб'є, правда? <laughs> Не пошутились. Ну ладно. Надеюсь, вам понравился этот ролик. Вы подпишитесь на канал, поставьте жирный палец вверх. Рассказ, рассказ, расскажете про то, что я снимаю своим друзьям.
Щоб я розвивав свій канал. І якщо ви хочете, щоб я б нарешті собі купив нормальну програму, то можете закидати мені денежки. Да-да-да, кидайте, кидайте. Я, якщо я буду мати нормальну програму, то і не буде названня бандикам. Зверху. Собі скачаю нормальну програму безплатно, там де не буде назва цього назви. Ну ладно, и всем удачки. И всем пока-пока. Кстати, мне шестнадцать лет.